Любов – світло, що просвічує. Притемнення розуму пристрастями – одне з найбільших нещасть, яке Адамів гріх спричинив нам. Бідна та душа, що піддалась якійсь пристрасті. Пристрасть – це заслона, що не дозволяє нам бачити правди. Як же може уникати зла той, хто не знає його? Ця духовна темрява зростає з кількістю гріхів. Святий Дух, що зветься світло, може своїм світлом не тільки розігріти наші серця до любові, але й прогнати темряву та допомогти нам пізнати марноту земських дібр, вартість вічних скарбів, важливість спасіння, цінність ласки, доброту Бога, безконечну любов, на яку Бог заслуговує, і безмірну любов, що нею любить нас. Святий Павло каже, тілесна людина не розуміє речей, що походять від Божого Духа. Забруднена земськими розкошами, людина слабо розуміє цю правду і тому на своє нещастя любить те, що мала б ненавидіти, а ненавидить те, що треба було б любити. Свята Марія Паційська закликає: Боже, люди не люблять Тебе тому, що не знають Тебе. Свята Тереса висловлювалася аналогічно: Господи Боже, хто не знає, той не любить Тебе. Ось тому святі завжди благали світла в Бога: пошли своє світло і просвіти мою темряву. Так слід усім чинити, бо без світла неможливо уникнути пропасті та знайти Бога. Святий і Божественний Душе, вірю, що Ти правдивий Бог, рівний Богові Отцеві і Синові. Поклоняюся і визнаю, що Ти давець світла, яким поміг мені пізнати зло, якого я допустився, ображаючи Тебе, і показав, що я зобов'язаний любити Тебе. Дякую за це і сильно жалую, що образив Тебе. Я заслужив собі, щоб Ти залишив мене в темряві, але бачу, що Ти ще не опустив мене. Святий Душе, просвічуй мене і надалі та помагай щораз краще пізнавати Твою безконечну доброту. Водночас дай мені силу всім серцем любити Тебе на майбутнє.
Збільш свої ласки для мене. Нехай вони переможуть і змусять мене не любити нічого, тільки Тебе. Чини це заради заслуг Ісуса Христа. Моє найвище добро, люблю Тебе. Люблю Тебе сильніше, ніж себе самого. Хочу вповні належати Тобі. Прийми мене і не дозволь, щоб коли-небудь покинув Тебе. Моя мати Маріє, помагай мені своїм заступництвом.